Всім доброго ранку. Вівторок, 27 вересня. Всіх зі святом. Сьогодні Воздвиження. Я вже дівчаток попорала, подоїла. Хтось тут сінце їсть, хтось там. Мишка до сих пір ніяк не доїсть зернові свої. Старушечка моя. Чарлика сьогодні не приводимо до дівчат, тому що у нас все затягнуто тучами. І Google пише з 8 години ранку дощ. Ось так. А я зараз піду обслуговувати свої сирочки. Сьогодні будемо варити знову мілку. Так що роботи хватить. А ви не забувайте, що те, що можна відкласти на завтра, краще відкласти. Вова збирається на працю.
Здравствуйте. Добрий ранок.
О, бачиш, уже добрий ранок. Так гляди й ти вивчиш українську мову. Чекаю на обід.
Ага.
Щасти.
Спасибо.
Дякую, потрібно казати.
Ага.
<laughs> Следующий раз. Ти обіцяєш вивчити? Ловимо на слові. Ось так, пішла і я працювати. Я сьогодні знову варю мілку, але варю ще з меншої кількості молока. Сьогодні у нас тут 12,5 літрів. На жаль, але вчора після того гучного вибуху дівчатка дали менше. Я сподівалася, що сьогодні вранці більше дадуть, але ні, вони стресанули. Ну, буду розкладати на три отаких формочки. Хай будуть меншенькими голівки трошки. Ті більші по вазі, що ми варили позавчора, а ці будуть меншенькими.
Так що ось так. Дівчаток у наших стрес. А тепер чи вернуть вони, чи не вернуть, тому що вже ж вагітні, начебто. Хто зна. Будемо сподіватися, що вернуть. А доки наше молочко стоїть з ферментом, ферментується, я побіжу, принесу брі і цим часом поухажую, подоглядаю за брі. Ось вони, наші красавчики. Пільонки наші мокрі, контейнер весь у конденсаті. Зараз будемо за ними доглядати. Наші красунчики вже задоволені. Можуть <clears throat> відправлятися назад у холодильник. А я хочу вам сказати, що на боковушках вже починає з'являтися пліснява. Манесенький такий пушок. Так що скоро процес піде. А поки що назад до холодильника. А ось і наша красуня Мілочка вже готова. Тепер зараз трошки охолоне, віднесу до холодильника і оп'ять до завтрашнього утра буде стояти отак у формах, а завтра будемо солити.